У Сумах читали вірші джинсові поети. На творчому вечорі чекали митців у джинсах і кедах з весною в кишенях. Організатори наголошують, цей конкурс для усіх тих, хто закоханий у поезію. Подробиці у сюжеті Христини Бондаренко.
Поетична вечірка у стилі джинс. На ній сумчани, яким є що сказати, авторську поезію і не лишень. Дрес-код дещо неформатний для традиційних поетичних зустрічей – джинси та кеди. Така ж справа із поезіями. Читають усе, що близьке до душі. Поети віком від шести років. Творчий простір не обмежений.
Главная особенность в том, что дети читают то, что они хотят, не то, что мы им пытаемся навязать, а то, что они... У некоторых есть, например, стихи из интернета, у которых даже не указан автор. То есть в каких-то более академических конкурсах это недопустимо. У нас можно читать даже вырезку из журнала, но если ты прочитаешь ее от всего сердца.
Як підбирала сьогодні для сьогоднішнього вечора такий дрес-код?
Чтобы первое место занять.
Я пишу так про те, щоб люди не здавалися, завжди трималися в руках. Ну, такі авторські вірші, не знаю, наді... сподіваюся, що всім сподобається.
Я подготовила стих, э, ну, Леон э, Горалик, э, ну, это автор, и буду его читать сегодня на сцене.
А почему именно этот стих?
Ну, не знаю, мне он понравился.
Як підтримуєте свою доньку у її поетичних починаннях?
Всеми возможными способами выслушиваю, подсказываю, даю какие-то рекомендации, где, как, э, м, чтобы меньше волновалась, э, ну, как бы в таком формате.
А от Данило сьогодні прийшов із гуморесками та за перемогою.
Поки дядько вийшов з хати, верхи сів і крикнув на! Дядю, коник не поїде! Хлопчик вискочив на тин. Поки ви сиділи в хаті, з нього витік весь бензин.
Перша гумореска «Маленький дачник», а друга е, «Чом нема у нас охоти до домашньої роботи».
А чому саме ці гуморески обрав для сьогоднішнього творчого вечора такого?
М, Вони мені по душі, вони мені понравилися.
За творчим процесом спостерігає журі. Тут і актори, і поети, і мистецтвознавці. Нам розповіли, хто ж такий джинсовий поет, на їх думку.
Это э, человек, который может, э, ну, в любое время, в любом месте, вот его поставишь к микрофону, э, в любой одежде, при любых обстоятельствах, и он возьмет и выдаст что-нибудь, вот сразу же какой-нибудь стих э, расскажет. И э, как бы я думаю, что все это будет очень искрометно, и это зажжет толпу при любых обстоятельствах.
Джинсовый поэт, по-моему, Наверное, самый не, не пафосный конкурс, мне кажется. Это, наверное, основа должна быть, потому что поэты, они люди творческие, импульсивные, и они, м, возможно, далеки от пафоса. Не все, конечно.
Конкурс проводять уже вдруге. Головна ціль – привчити сумчан до поетичного слова. Христина Бондаренко, Сергій Сурков. На часі новини.